Зібрали урожай чорної смородини і що далі? Більшість садівників ставлять на цьому крапку. А дарма, бо саме зараз смородина закладає квіткові бруньки для наступного сезону. І від того, як добре ми подбаємо про рослину зараз, залежить, скільки ягід ми зберемо наступного року. У цьому відео я покажу, як правильно обрізати смородину після плодоношення, чим обробити від хвороб та шкідників і яке підживлення допоможе кущу відновитися. Вітаю на каналі Яскрава Клумба! Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо доглядати. Догляд після плодоношення – це ще не підготовка до зими, це етап відновлення та підтримки, коли кущ потребує нашої уваги не менше, ніж навесні. Саме в середині літа чорна смородина закладає квіткові бруньки, і від того, наскільки кущ буде сильним і здоровим, залежить наш майбутній урожай. То що ж ми повинні зробити просто зараз? Прибираємо залишки ягід як на кущові, так і під ним. Якщо їх залишити, вони почнуть гнити. Це створює ідеальні умови для сірої гнилі, яка швидко поширюється і шкодить всьому кущу. Видаляємо скручене здуте листя. Це перша ознака шкідників, зокрема попелиці. Причому, якщо на вершечках пагонів знаходяться активні колонії попелиць, то ми обов'язково їх підрізаємо. Не шкодуємо, уражене листя та гілки не лише гальмують розвиток куща, але й можуть стати джерелом нової хвилі шкідників. Видаляємо гілки, які ми пошкодили під час збору урожаю, сухі або ті, які починають сохнути. Далі зрізаємо гілки, які лежать на землі. Смородина не повинна контактувати з ґрунтом. Також можна видалити старі гілки, яким більше 4 років, щоб кущ не витрачав енергію на їх підтримку. На них сформується мінімум урожаю. Зрізи, які товстіші за олівець, обов'язково замазуємо садовим варом. Що робити з цьогорічним приростом? Слабкі гілки та прикореневу поросль ми видаляємо, залишаємо лише 3-4 найсильніші та найтовстіші гілки. А їхні вершечки потрібно вкоротити на 10-20 см. Такий простий прийом стимулює пробудження бокових бруньок, і вже наступного сезону на цих гілках ми зберемо в 1,5-2 рази більше ягід. Після обрізки переходимо до наступного важливого етапу – це підживлення. На один кущ смородини потрібно 30-40 грам суперфосфату. Так як суперфосфат погано розчиняється у воді, тому його потрібно попередньо настояти. Для цього заливаємо гарячою водою, 2-3 доби настоюємо, а потім проціджуємо. Також можна вносити в сухому вигляді. Особисто для мене це набагато зручніше. Для цього розпушуємо ґрунт навколо куща, вносимо суперфосфат і заробляємо його в землю.
Потім вливаємо під кущ 10-15 літрів води. Воду потрібно вливати помірно, щоб вона встигала увібратися, а не розтікалася грядкою. Далі буде вносити сульфат калію 20-25 грам на 10 літрів води. Всі добрива обов'язково вносити по вологому ґрунту, але так як ми вже внесли достатню кількість води після суперфосфату, то додатково зволожувати кущі не будемо. Додатково можна ще оприскати цирконом, щоб зняти стрес після обрізки та посилити імунітет рослини. Якщо смородина сильно хворіла або був активний шкідник, то після збору урожаю потрібно обробити системно. Гарно працює комбінація препаратів Актара плюс Скор. Якщо проблем не було, можна зробити профілактику за допомогою біопрепаратів. Фітоспорин проти грибків, фітоверм або бітоксибацилін проти шкідників. Таке м'яке оприскування захистить кущі, не навантажуючи їх хімією. Щоб підвищити ефективність препаратів, використовуємо обов'язково прилипач. Поливати після збору урожаю ми не припиняємо, бо саме в цей час смородина формує квіткові бруньки і їй просто необхідно достатньо вологи. Бо якщо ґрунт сухий, рослина переходить у режим виживання, а не розвитку. Фосфор і калій, які ми вносили без достатньої вологи, також засвоюватись не будуть. Тож після збору урожаю ми продовжуємо поливати смородину по 10-15 літрів на кущ. А частота поливу залежить від погоди. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Рослини, що дарують щастя. До нових зустрічей!